Новини культури. У Миколаївському міському палаці культури та урочистих подій пройшла церемонія нагородження переможців конкурсу гумору та сатири «Сяйво посмішок». Його організувало міське управління культури спільно з міським методичним центром клубної роботи. У конкурсі взяли участь сто п'ятнадцять виконавців. Детальніше про подію дивіться у матеріалі Катерини Рупташ.
Сміх як ліки від усіх негараздів. У Миколаєві відбулася церемонія нагородження переможців відкритого міського конкурсу виконавців гумору та сатири «Сяйво посмішок». Його провели дистанційно з двадцять сьомого по тридцять перше березня цього року.
Це такий проєкт, який був заснований більше ніж три роки тому. Ініціатором був Матвійський будинок культури. І щорічно цей конкурс присвячується першоквітневому святу.
У конкурсі взяли участь сто п'ятнадцять виконавців з Миколаєва та області. Серед них журі обирало найкращих. Зробити це було нелегко, визнає його очільниця Ірина Лапко, адже учасників багато і кожен з них талановитий.
Настільки розбігалися очі, настільки було е, одна, однакових балів набирали багато хто з учасників, тому вирішили ще виділити організатори нам спеціальні призи і спеціальні дипломи. І окрім перших, других, третіх місць, у нас є ще шість спеціальних дипломів.
Вік учасників конкурсу коливався від семи до майже вісімдесяти років. Також цьогоріч перелік номінацій збільшився. Окрім гуморесок та байок, учасники демонстрували ще й жартівливі пісні та літературно-музичні композиції.
Хтось каже, що не той час, коли можна посміхатися, коли не час жартів. Дійсно, дійсно, ситуація вкрай важка, йде війна, але незважаючи ні на що, життя повинно продовжуватись і навіть на фронті, і в тилу ми повинні теж трохи видихати. І жарти – це те, що взагалі людство може, не дасть людству загинути.
У цей день володаркою гран-прі стала миколаївська поетеса Валентина Хейна. Увесь свій вільний час жінка приділяє аматорській творчості. Каже, коли їй запропонували взяти участь у конкурсі, вирішила, що відмовлятися не можна.
Я написала до нього байку і гумореску. Було цікаво себе спробувати в такому жанрі, бо це для мене непритаманний жанр. Я взагалі пишу лірику. Але начебто вийшло. Я відправила свої роботи на конкурс і навіть для себе несподівано його виграла.
Переможцем в номінації «Пісня жарт» у віковій категорії десять-чотирнадцять років став фольклорний колектив «Любисток». Його керівниця Ірина Квітка ділиться. Найбільше хотілося показати, які у нас талановиті діти.
Ми готувалися, ми старалися, ми вчили, працювали. І, звичайно, хотілося б, щоб нас достойно оцінило журі. І ось ми, наші старання були оцінені. Ми виконували на конкурсі пісню, яку діти ми виконували? «Ой, на горі ярмарок».
І захотіла стара баба.
Подібні конкурси допомагають нормалізувати психологічний стан та підтримувати ментальне здоров'я. Втім, організатори сподіваються, що у наступному році вже вдасться проводити такі заходи наживо. Катерина Рупташ, Ігор Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.